Часто доводиться чути, що наші західні партнери зволікають із санкціями щодо Росії чи передачею коштів від їхніх заморожених активів. А виявляється, в Україні ситуація ще гірша. Крім того, що вітчизняне законодавство відверто не пристосоване до будь-яких санкційних рішень, так ще й обійти економічні обмеження, арешти активів чи їхню передачу в управління цілком реально, чим ворог і користується. Рейкартс Груп – компанія, яка донедавна позиціонувала себе як найбільший готельний оператор країни. Вона нараховує понад сорок відпочинкових комплексів в Україні та за її межами. Однак сьогодні на сайті компанії переліку готелів на теренах нашої держави ви не знайдете.
Люди подбали про те, щоб забезпечити стабільність і безперервність роботи бізнесу. Ну і, звичайно, зараз подбали і про репутаційні ризики, коли е, там про Рейкартс багато чого відомо, ви побачите, що зараз готелів Рейкартс вже немає. Це інший бренд, інша компанія.
У вересні дві тисячі двадцять другого прокуратура Львівщини повідомила про передачу в управління держави вісімдесят відсотків статутного капіталу мережі елітних готелів та нерухомості на понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, власником яких є громадянин Російської Федерації Юрій Васін. От тільки арешт тривав недовго, вже через місяць його скасували.
В даному випадку ви чітко зазначили, що дійсно щодо активів Васіна корпораватам майже лише місяць були у нас в управлінні, потім ухвала була скасована. Є певні активи, які отримувались, приходили і знову ж уходили внаслідок скасування ухвал в віді майна безпосередньо конкретних готелів.
Чому скасували арешт, достеменно сказати важко. Ймовірно, тому що Юрій Васін після початку повномасштабного вторгнення вирішив оперативно змінити дані про своє громадянство та подав до Мін'юсту інформацію про зміну громадянства на турецьке. Відтак Москва у місці прописки зникла, на її місці з'явилась Анкара.
Те, що власником зроблена така заява, це навіть з правової точки зору, як на мене, не є достатнім аргументом для того, щоб, наприклад, зупинити вилучення майна і подальшої передачі в управління відповідним державним інституціям, які здійснюють таке управління. Тут насамперед мали би бути висновки і дослідження Служби безпеки України. Набуття громадянства Туреччини, як на мене, не є підставою для того, щоб бути непідсанкційним.
На певний час про Васіна забули, але ненадовго. дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року президент України ввів в дію рішення ер ен бе о про накладання санкцій на бізнесмена та його кіпрські компанії REIKARTZ Hotels and Resorts Limited і Friotron Holdings Limited, через які той контролював мережу готелів в Україні.
Зараз ця мережа так само працює на українському ринку під іншим брендом, під іншою назвою. Можна припустити, що це, цей холдинг він мав кілька юридичних осіб, і, відповідно, зараз та компанія, яка працює, яка є оператором цих активів, вона на сьогодні не має пана Васіна серед кінцевих бенефіціарів.
Так і сталося. Ще за два місяці до введення санкцій бенефіціарним власником мережі готелів в реєстрі вже вказували громадянина Німеччини Юрія Харсона, який закінчив Харківський політехнічний інститут та працював звичайним консультантом з нерухомості у Німеччині. Малоймовірно, що він мав достатньо власних коштів для придбання цілої мережі готелів.
Якщо би була більш тверда позиція уряду і більш зрозуміла поведінка правоохоронних структур, то будь-які спроби в останній момент перереєструвати майно були б неможливими. Для цього би було прийнято ряд правових рішень, зокрема звернень в суд, які би на певний період проведення слідчих дій в рамках, там, наприклад, кримінальних проваджень, унеможливили б перереєстрацію будь-якого майна.
Ба більше, від російського громадянства, як свідчать реєстри, Юрій Васін не відмовився. На батьківщині у нього щонайменше одинадцять компаній, іншими ж керує опосередковано. Зокрема, щоб приховати зв'язок із рейкартс, у липні дві тисячі двадцять четвертого змінили назву російської REIKARTZ Hotel Management Євразія на компанія з управління готелями. У той же час в Україні після низки змін номінальних власників росіянин з реєстрів зник. Втім, важко повірити, що Юрій Васін так просто позбувся багатомільйонного бізнесу.
То має місце такі випадки, зокрема, як з Васіним, тому що на рівні уряду, на рівні президента України чи держави, вищих посадових, вищого посадового керівництва держави немає жорсткої позиції Щодо зупинення будь-яких процесів, пов'язаних з країнами-агресорами.
На шляху до відкритості та прозорості ще одна із перешкод – реєстр арештованого майна. Офіційно він ніби і є, але знайти в ньому щось – завдання із зірочкою.
Прозора реєстрація, робота таких структур, як АРМА і всіх інших, прозора і зрозуміла, а з іншого боку показати, що якщо ми знайшли цей об'єкт, він коштує стільки-то, то яка сума передана на такі-то, такі-то потреби, чи армії, чи відбудови. Поки цього немає, немає довіри.
Ми е, формуємо реєстр відповідно до вимог законодавства, тому що ведення реєстру воно регламентоване як законом про АРМУ, стаття двадцять п'ята, так і відповідним наказом Мін'юсту. Отже, ми не маємо тут своєвольничати або щось робити за власним розсудом. Ми є державними реєстраторами цього реєстру, і ми виконуємо вимоги закону.
Водночас керівник департаменту агентства розшуку і менеджменту активів повідомив, що насправді АРМА не займається розшуком ворожих активів, а лише управлінням.
Ми не можемо нічого ініціювати, фактично. Ми не можемо подати особисту заяву до суду про повторний арешт. Ми не можемо це робити самостійно. Ми лише виконуємо рішення судів, які виносяться за зверненням органів прокуратури і слідчих органів. Іншого шляху немає. На даний час АРМА не вирішує питання, що продавати, а чим управляти. АРМА лише отримує за поданням органів прокуратури певний перелік документів. В першу чергу це е, ухвали слідчих судів, передати в управління або передати в реалізацію.
Так виходимо на те, що санкції ер ен бе о – це боротьба з вітряками. Економіст та правник зазначають, що у підходах з поводженням та конфіскацією арештованих активів необхідні зміни, бо наразі закон працює більше на користь власників з країни-агресорів, аніж на державу.
Виглядає на те, що наша нормативно-правова база щодо санкцій, щодо його застосування має бути, має бути доопрацьована для того, щоб убезпечити е, українську державу від претензій колишніх власників такого майна, які потрапили під санкції, як зараз, так і після завершення війни.
Та, в нас є хороші приклади в цілому. Тобто не можна говорити, що зрада. У нас є в цілому хороші приклади перебирання майна в управління державою чистих російських бізнес-активів, але складається таке враження, що серед осіб, які в тій чи іншій мірі пов'язані з вбивцями українців, країною-агресором, є певне коло недоторканих, які мають особливі умови, яких своєчасно не бачать ні правоохоронні органи, ні уряд не застосовує щодо них санкції.
Крім того, що процеси навколо арештованих російських активів виглядають вкрай непрозорими, так ще й єдиний державний орган, який відповідає за них, виявився доволі недієздатним. Агентство з розшуку жодних розшуків насправді не здійснює. Навіть рішення щодо управління майном чи його реалізації з аукціону приймає не АРМА, а прокуратура. Відтак організація, на яку держава покладає такі відповідальні процеси, фактично жодної відповідальності не має. І навіть якщо таки вдається активи арештувати і знайти для них нових власників, це ще не означає, що колись російський олігарх не спробує повернути собі втрачену власність через суд. Це були змови. Настав час для нового викриття.